Анастасія – активна учасниця міського молодіжного центру, який вже незабаром має запрацювати задля змін в суспільному житті Кривого Рогу. Не оминає жодної можливості, аби дізнатись якісно нових знань від досвідчених наставників. Проєктний менеджмент – одна з тих сфер знань, де має деякі інформаційні прогалини, зізнається дівчина. Тож залюбки доєдналась до триденного тренінгу в Палаці культури «Карачуни».
Сьогоднішній тренінг і наступні два дні, які будуть присвячені проєктному менеджменту, дуже важливі для нашої команди, для того, аби оптимізувати нашу роботу і в майбутньому проводити її максимально ефективно. Зацікавило саме мене, тому що проводила вже незліченну кількість заходів, але тим не менше відчуваю, що не вистачає теорії, якою б я б могла закріпити всю свою базу знань, весь той ґрунт, який я отримала на практиці. От, тому дуже важливо, що в нашому місті з'явились такі ініціативи і можливості для молоді починати їх розвиток безпосередньо з знань, з того, що вони можуть отримати в теоретичній базі, і вже потім з ним працювати, з цим працювати на практиці.
Всього до триденного тренінгу «Проєктний менеджмент» долучилось близько сорока активних містян. Всі вони протягом цього часу матимуть змогу дізнатися від досвідчених тренерів Сергія П'ятниці та Олени Нежельської багато корисної інформації, ознайомитись з основами проєктного менеджменту, отримати практичні навички написання грантових заявок і розробки бюджетів, а також попрацювати над створенням власних проєктних ідей та підготовкою заявок.
Темою нашого триденного тренінгу є проєктний менеджмент. Тобто ми хочемо навчити нашу молодь також писати свої проєкти, втілювати свої нові ідеї, тому що ми розуміємо, що після завершення нашого проєкту молодь в подальшому буде працювати в молодіжному центрі, і ми вже зараз хочемо навчити їх вміти залучати кошти і реалізовувати круті проєкти для свого міста.
Криворізький молодіжний центр – місце, де молоді та активні мешканці нашого міста матимуть змогу не тільки долучитись до процесів оновлення та трансформації характеру життя Кривого Рогу, а ще й втілювати власні ідеї та напрацювання. Як залучати ресурсні можливості, практичне уявлення має надати саме участь в цьому триденному тренінгу.
Ми разом з молоддю напрацьовували ті теми, які максимально актуально, і визначили, що це проектний менеджмент. І сьогодні ми навчаємося проектному менеджменту для того, щоб здобути знання та навички щодо планування, реалізації та управління проектами, щодо написання бюджетних заяв, щодо втілення цих проєктів, для того, щоб можна було залучати ресурси на розвиток нашого міста.
Триденний тренінг «Проєктний менеджмент» для молодих та активних мешканців Кривого Рогу провели завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Він є частиною програми ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області, яку реалізує громадська організація «Заходи» за фінансової допомоги Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку ка еф дабл ю. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.